Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Кучма заговорив у новому інтерв'ю, виступив із невеликою критикою Зеленського, здав президента за певні прорахунки. Але найголовніше, другий президент України Леонід Кучма каже, що не причетний до викрадання та вбивства засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе у вересні 2000 року. Про це він розповів у інтерв'ю BBC Україна. Мене звинуватили у страшному злочині, до якого я не маю жодного стосунку. Пам'ятаю, як в одній розмові у ті дні я сказав: у нашій політиці і до цього було по коліна бруду, а тепер ще й кров, заявив другий президент України. За його словами, за злочинами проти журналіста стояла Федеральна служба безпеки Росії. Це тепер ми знаємо, що вбивства – це звичний і постійний інструмент ФСБ. Від підриву будинків у Москві у 99-му до вбивства Андрія Парубія у 25-му. Але тоді ми були психологічно не готові до такого. Це був справжній шок, і ним повною мірою скористалися, сказав Кучма. На його думку, сьогодні російський слід у вбивстві Гонгадзе визнають навіть його опоненти. Що ж до питання, хто замовив Гонгадзе, то на нього сьогодні дають відповідь навіть ті, хто свого часу очолював антикучмістські протести, а згодом, обійнявши посади в найвищих держінституціях, зокрема силових і судових органах, отримали доступ до матеріалів справи про вбивство. Сьогодні вони вважають, що це була спецоперація проти України, планова і реалізована ФСБ, вважає колишній очільник держави. Кучма також заявив, що акції протесту біля вбивства Гонгадзе були організовані задля розхитування ситуації, дестабілізації держави та послаблення влади. Я чесно кажу, що акція «Україна без Кучми» викликала в мене великий негатив. Не тому, що вона була спрямована проти мене, а тому, що в її основі лежала провокація і маніпуляція. Саме через це вона не стала чимось схожим на Майдан, і людей її підтримало у сотні разів менше, сказав Кучма. Він каже, що організатори акції протесту не мали жодного стосунку до вбивства, але вони скористалися ним у своїх політичних цілях, а це означало, що вони, хай і мимоволі, виконували програму вбивць, адже заради цього Гонгадзе і вбили. Ось що свого часу говорила вдова Гонгадзе. Навесні 2000 року була «Українська правда», перше інтернет-видання, яке розповідало Україні і світу правду про те, що коїлося в Україні, оминувши тотальну цензуру в медіа. Улітку парламент голосує за впровадження результатів референдуму у першому читанні. Кучма ж, обкріплений відсутністю реальної опозиції та безкарністю, йде далі, до переможного кінця. 16 вересня 2000-го вони знищили Гонгадзе, стежили, схопили, задушили, відрубали голову, а тіло спалили. Ми, друзі, журналісти, суспільство, не мовчали, ми вимагали правди і справедливості. Це було початком того громадського суспільства, яке стало предтечею українських революцій, на якому сьогодні тримається українська демократія і яке так недооцінив, як він тепер каже, президент Кучма. Але тоді у вересні 2000-го він глумився в розмовах у своєму кабінеті над Гонгадзе, Наді мною, над нашою активністю і намаганні знайти Георгія і правду про нього. Я поїхала, рятуючи себе та дітей, але не склавши руки і продовжуючи боротись. І ми таки добилися покарання усіх виконавців вбивства, але замовники не покарані. Президент Кучма стверджує, що його помилки не були фатальними, але ні мені, ні моїм дітям в очі він ніколи не знайшов сміливості подивитися. Президенти епохи посткучми могли, як обіцяли мені особисто і суспільство, довести справу Гонгадзе до кінця, могли відповісти на запит суспільства до справедливості, але не зробили цього. Політична доцільність та недоторканність еліт стала мантрою правління усіх минулих президентів незалежної України. Не виконавши обіцянок, вони йшли, залишаючи за собою шлейф розчарування. Але потреба довіри і справедливості у суспільстві не зникла, як і не зникла віра і воля мати свою сильну і незалежну державу. І щоб сьогодні не говорили і не писали президенти України, я, відгукуючись на заклик президента Кучми, хочу, щоб про нього писали правду. Президенти ж теперішній, мабуть, автор пише про Зеленського, і майбутній мають закарбувати собі, що вони прийшли, щоб відповісти на запити суспільства, сприяти побудові сильної і справедливої держави. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.